Вітаю, наші брати, сестри, люблінські трикутники, ті, хто будуть підтримувати Україну до кінця стільки, скільки це буде вигідно, знову блокують кордон. Польща заявила про те, що буде зупиняти <clears throat> транспорт, який йде з України і везе деревообробну, результати деревообробної промисловості. Ну, мається на увазі ліси. Наші ліси вирубують і перевозять туди до Польщі. Але навіть це викликає питання у поляків, адже, виявляється, є певні претензії. Претензії полягають в тому, що оця деревина, вона виявляється, може бути російського або білоруського походження. Ну, так припускають поляки. І хоча українські компанії надають всі необхідні докази про те, що ця деревина дійсно українського походження, ну, ми, власне, бачимо це по вирубці лісів в Україні і часто безконтрольному, то сказати про те, що українські компанії ще їдуть в Білорусь, там щось випилюють, ну, не знаю. Можливо, але ну, на це, на це вже, це вже дуже великий ризик, щоб якась компанія в Україні намагалась перевезти з Російської Федерації або з Білорусі ліс, а потім намагатися його втюхати європейцям в обхід санкцій. Але, але європейці підозрюють, що такі схеми можуть бути, і тому поляки блокують. Думаю, що пов'язано все це не стільки з підозрою на санкції, як з тим, що українські ресурси, ну, скажімо так, заважають європейським виробникам, і європейський ринок намагається себе закрити. Пам'ятаєте, коли ми підписували асоціацію, тоді були деякі люди, коли ми намагались підписати з європейською Європейську асоціацію, з Європейським Союзом, тоді деякі люди пояснювали, що Європа не відкриє просто так ринки. Європа не захоче продукції від України, тому що в них є своє квотування, і вони в межах цих квот живуть. Це у них такий цивілізований ринок, тобто не може одна країна повністю постачати тільки кукурудзу в будь-якій кількості, або метал в будь-якій кількості, або деревину в будь-якій кількості, або іншу аграрну продукцію в будь-якій кількості. Вони так борються за те, щоб компанії були рівномірно розподілені по Європі і щоб всі держави брали рівномірну участь в наповненні ринку, могли заробляти і щоб була відсутня монополія. Ну, в Україні слово монополія – це просто слово. Громадяни України не розуміють, що таке монополія, громадяни України не усвідомлюють, що таке небезпека монополій. Про це запишемо окреме відео.
А європейці жорстко регулюють. І для них інша держава, навіть яка перебуває під агресією, під війною, під такими великими втратами, вона не є а, ті, тим партнером, який, е, якого потрібно виручати, бо рухне там система балансів, і поляки е, жорстко слідкують за тим, а чи не втрачає щось Польща на європейському ринку через те, що ми транслюємо, транзитуємо свою продукцію. Ось газета ен ве опублікувала матеріал, в якому зазначає про те, що насправді Угорщина, Болгарія, Румунія та Словаччина закликають Єврокомісію повернутися до довоєнного квотування української аграрної продукції після завершення автономних торгівельних заходів. Тобто ми бачимо, що Європа не надто сприяє тому, щоб українці хоч якимось чином компенсували ті втрати, які є під час війни, і накопичили свій бюджет. Чому так відбувається, не будемо говорити. Європейці, ймовірно, повідомлені про те, як у нас облаштований і ринок вирубки лісів, і аграрний ринок, і інші ринки. Вони знають, що конкуренція в Україні між компаніями, вона є тільки між великими компаніями, маленьких компаній практично не існує, задушити їх дуже легко, розбанкротити їх дуже легко, рейдерством займатися теж доволі нескладно, якщо ти невеличкий. І європейці це знають. В результаті європейці намагаються призупинити той потік, який йде з України, інколи дешевше, інколи це демпінг, інколи це за межами квот, інколи ми намагаємось перекинути до Європи те, що не прописане нормами по квотуванню нашої продукції, по тим обсягам, які ми можемо постачати. І європейців це хвилює, особливо поляків, бо поляки міцно тримають оцей східний кордон Євросоюзу, і попри їхні великі заяви, які вони нам друзі, брати, там, сестри і так далі, перше, що їх турбує, це їхні національні інтереси. А їхні національні інтереси – це їхня економіка в першу чергу. Я очікую розблокування цих постачань, звісно, але тим не менш <clears throat> Україні показали, що кордон може бути закритий. І, ймовірно, будуть певні політичні домовленості або ще які-небудь інші послаблення з боку України, і тільки потім Польща відкриє кордони. Але те, що Європа не готова прийняти Україну в тому вигляді, в якому ми є, в тій економіці, яка домінує в Україні, це, напевно, вже всім очевидно.
Не забувайте підписуватись на цей ресурс. Ми розбираємо важливі для нашої країни питання, намагаємось розуміти, що навколо нас, для того, щоб сприймати адекватну ситуацію і приймати ті рішення для нашої країни, які будуть сприяти добробуту українців. А виробникам я можу порадити єдине. Давайте будемо не сировину відправляти, а будемо робити продукцію якісну, яку зможемо продавати на весь світ. Бо від якісної продукції залежить додаткова вартість. А коли ми просто вирубуємо ліси України і як ліс-кругляк продаємо під виглядом дров, то нічого український народ від цього не має. Поляки захищають свій ринок, а ми намагаємось обманути самих себе. Знижуємо наш потенціал, знижуємо наші доходи, а як нам поляки що закривають, говоримо, що падає валютна виручка і караул, караул, рятуйте, рятуйте компанії. А те, що ці компанії просто вирубують ліси і відправляють на захід, не роблячи продукції в Україні, не стимулюючи розвиток бізнесу в Україні, малого і середнього, про це чомусь ніхто не говорить. Не говорить тому, що компанії належать великим-великим людям з великими капіталами. І ці люди можуть впливати і на органи влади, і на місцеву владу, і отримувати відповідні дозволи. Вони а, не сплачують податки в тій мірі, в якій повинні були бути. Вони не контролюють а, зайнятість свого населення. Вони часто а, ігнорують вимоги до а, найнятих працівників. Багато, багато є зловживань, на жаль, і це ми з вами робимо. І коли ми звинувачуємо якісь інші країни в тому, що вони захищають свої інтереси, давайте подумаємо, як компанії захищають свої інтереси, коли навіть приходить податкова і намагається збити з виробників або з тих чи інших компаній ну, податки, які передбачені відповідними нормами в Україні. Компанії відбиваються, компанії виводять гроші в офшори, намагаються приховати, і, напевно, в Україні нікому не секрет, ніхто, це не для кого не секрет, що в Україні компанії намагаються максимізувати свої доходи і мінімізувати бюджетні асигнації і відповідні податкові кошти. Тому поляки захищають свій ринок. Ми б робили те ж саме. Давайте будемо відвертими. А от щоб поляки нас приймали паритетно, ось це вже велике питання. В першу чергу до органів влади і до компаній, які а, свій бізнес побудували інколи по монопольному принципу. Монополії в Європі не працюють. Європа бореться з монополіями, тому що Європа знає, Наявність монополій – це завжди мінус до заробітку, добробуту і стабільності людей. Я проти монополій, я б хотів, щоб наша країна була багатою, а багатство українців, України – це багатство українців, які мають можливість засновувати і реалізовувати свої бізнеси. В умовах монополій це неможливо. Але про це запишемо окреме відео ввечері. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і ставайте спонсорами каналу.